Доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти про зміни, яких варто очікувати українцям у листопаді дві тисячі двадцять третього року. І дійсно, змін достатньо багато, я би хотів вам коротко розказати про кожну із змін. І якщо у вас все ж таки з'явиться більший інтерес до якоїсь події, яку ми, про яку ми розкажемо в цьому відео, то ви можете в мережі інтернет знайти більш детальну інформацію. А зараз пройдемось по всім змінам у листопаді з коротким оглядом. І так, поїхали. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. Відповідно до закону про дерадянізацію порядку вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України скасовується поняття селища міського типу. Новий закон скасовує радянське регулювання питань адміністративно-територіального устрою, яке діяло з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і встановлює чіткі критерії внесення населених, населених пунктів до категорії міст, селищ та сіл. Грошові виплати для внутрішньо переміщених осіб, які вперше зверну-, звернуться за допомогою з першого листопада дві тисячі двадцять третього року, призначатимуться одразу на всю родину. Тобто, якщо раніше до органів соціального захисту доводилося ходити кожному переселенцю особисто, то тепер гроші приходитимуть на банківський рахунок одній людині з розрахунку на всіх членів сім'ї. Згідно з ухваленим законом про внесення змін до деяких законодавчих актів Укра-, України щодо посилення соціального захисту військовослужбовців, поліцейських та деяких інших осіб, військовим збільшили терміни безперервного перебування на лі-, на лікуванні. Тепер відпустка для лікування у зв'язку з хворобою або відпустка для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва становить не менше тижня і не може перевищувати загальний, загалом чотири місяці поспіль, крім випадків, коли законодавством передбачено більш тривалі терміни перебування на лікуванні. В Україні стартував опалювальний сезон дві тисячі третій — дві тисячі двадцять четвертий. Тому суми у деяких платіжках на комунальні послуги збільшаться, хоча вартість послуг комуналки для населення поки що залишається без змін через мораторій уряду на час дії воєнного стану. Проте мораторій на підвищення вартості електроенергії стосується лише простих споживачів. Для малих непобутових споживачів, це фізи-, фізичні та юридичні особи, електроустановки яких приєднані до електричних мереж з договірною потужністю до п'ятдесят кіловат, вартість кіловата години для них з першого листопада зросте. Далі почали діяти нові субсидії на опалювальний сезон, який вже розпочався. Вони діятимуть до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Субсидія від тисячі сімсот до тисячі вісімсот гривень на місяць можуть отримати, по-перше, ті, хто зареєстрований у будинку, по-друге, ті, хто не зареєстрований, але фактично проживає у будинку, наприклад, орендарі житла або переселенці. При цьому мати договір оренди житла внутрішньо переміщеної особи не обов'язково. Далі, усі етапи перерахунку пенсій з цього року вже завершились і наступне підвищення виплат планується навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Однак у листопаді на пенсіонерів очікує надбавки при досягненні певного віку. Від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років добавка до пенсії триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років добавка до пенсії чотириста п'ятдесят шість гривень і від вісімдесяти років добавка п'ятсот сімдесят гривень до пенсії. Дія військового стану в Україні вісімнадцятого серпня була продовжена на дев'яносто днів, тому мобілізація до п'ятнадцятого листопада триватиме точно. Черговий закон про затвердження указу Президента України про продовження терміну дії воєнного стану в Україні опублікований ще не був, але в тому, що це станеться, мал, е, мало сумнівів. І жодних змін у плані мобілізації, якщо порівнювати з жовтнем, не передбачається.